Софія Андрухович. Фелікс Австрія. Дуже гарна історична книга. Її повинен прочитати кожен мешканець України, тому що тут розповідається не просто історія одного міста і кількох жителів, а історія взагалі того, як будувалось сьогодення. Особливо дітям потрібно знати, що коштувало їхнім батькам, бабусям і дідусям те, що вони зараз мають змогу ходити чистими, гарними вулицями, їздити на автомобілях, кататися на роликах, велосипедах, ходити до школи в гарному одязі, їсти смачну їжу.